Добрий день. Ось ми знаходимося біля куста Талісман. Що можна сказати по цій формі? Це вже сорт старий, його трошки перейменували, він до мене прийшов як Талісман, а зараз він називається Кеша. Це дуже батько дуже багатьох гібридних форм. Однопола квітка, але він трошки полюбляє загрошити. В цьому году я його не нормував. Я його залишив все, що він зав'язав. Ну, ось такі в нього деякі гронки краще запилилися, де є ще трошки з горохом. Все, ну, такі гарні гронки. Гронки є там і по 600, по 700 грам, де є такі гронки і невеличкі. Я їх навіть є ось три гронки залишив на одному пагоні. Кущ дуже потужний, він гарно, велика сила росту в нього, він витягує любі нагрузки. Що можна сказати ще? Лоза в нього дуже гарно визріває. На даний час вже доверху вона визріла лоза. Байдує, що така нагрузка на ньому, все, але лози дуже гарно визрівають. Морозостійкість цього сорту мінус 25. Його можна так навіть і не укривати на зиму. В деяких регіонах, що немає такого сильних морозів, то його й не вкривають. Його багато бачив, тримають на арках. На арці він дуже гарно себе поводить. Все, отакий, можна сказати, робоча лошадка. Він дуже, дуже такий потужний, витягує всі навантаження. От ми зараз візьмемо декілька ягідок. Ягідка в нього крупна, все. Ну, така, таку ми візьмемо там, от середненьку візьмемо таку, щоб і зважимо. Ось такі вони на ладоні, вона жовта ягода, смак такий, він гармонійний, трошки має невеличку таку легеньку кислинку. Але для вкуса він не портить ця кислинка смак. Що ми бачимо? 12 грам. Ну, 14,8. І тут 16,1. Ось така гарна ягода. Ми ще розріжемо, зараз подивимося, яка всередині консистенція. Як ми бачимо, вже кісточка починає окрашуватися, він вже доспів. Все вкусний, така біла кайма є трошки, він такий з підхрустом невеличким.
Гармонійний вкус, все. Що можна ще сказати? Якщо взяти по цьому році, Талісман вийшов в срок. Хоча в мене навіть всі сорта десь там трошки з запізненням йдуть, і в основному десь на 3 недільки, 3-4 недільки за затримкою, де та як весна була дуже холодна і заморозки були весною. Все не дуже сприятлива така була погода, і отягнулося все дозрівання ягоди десь на 3-4 недільки. То Талісман виходив в срок. Він кожен рік на моїй ділянці дозріває в середині вересня. Так він і в цьому році і дозрів в середину вересня. Його можна не вкривати, як я вже говорив. Дуже хороший потужний куст, гарно закладає грони побагато, якщо радом хороший десь опилювач, хоча в мене по бокам в ньому немає хорошого зараз опилювача, вони ще молоді кусти, трошки може з цим буде трошки менше горошити він, але в цілому він гарний в нього ягода, все. От кому понравилося відео, ставимо лайки, підписуємося на мій канал. На все добре.